Звідки взялися хвороби, їх створили злі мікроби? Це маленькі злодіяки, хулігани, розбишаки, що живуть усюди, де є повно бруду. У болоті і грязюці, у смітті та у пилюці, Під брудними нігтями, пазурами і кігтями. Той, хто руки не помиє, їх ковтне і захворіє. І тому малята слід вам пам'ятати. Будете вмиватися, митися, купатися, повтікають злі мікроби, Разом з ними і всі хвороби. Поросятко захворіло, бо ніколи рук не мило, їло яблука гнилі, що валялись на землі. Болить живіт у нього, мама зве на допомогу, стогне гратися не хоче, плаче навіть серед ночі. Мама свинка воду гріє, варить ліки з деревію, міряє температуру, пить дає гірку мікстуру, Порося поклала в ліжко, казку прочитала з книжки. І сказала, мама свинка, пам'ятай, гарненько, синку, Щоб ніколи не хворіти, треба руки з милом мити. Вимий вушка, носик, шию. Не в калюжі, не в помиях, а чистенької водички. Набери собі скринички, ми всі овочі та фрукти, Тільки свіжі їж продукти. І тоді, моє свинятко, буде все у нас в порядку.